Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день. Карта дня для нас вісімка посохів. Ух, вогонь і швидкість. На дні колоди Верховна Жриця. Вісімка посохів, карта вогню, тому будьте обережні сьогодні з повітряною тривогою. Вогонь досить таки високий, число високе. Вісімка посохів – це найшвидша карта в колоді. Тобто сьогодні все буде швидко, активно. Це ну, переїзд, поїздка, швидкі рішення, швидкі дії, прогрес, раптові зміни. На дні колоди Верховна Жриця. А Верховна Жриця – це навпаки, коли не було інформації, незрозуміла інформація, прихована інформація. І тут раптом вона відкривається, стає зрозуміло і потрібно приймати рішення швидко. Тому що втратити можливість, втратити такий шанс, такі дві зовсім протилежні енергії, коли ми не знаємо, немає, немає відповіді на наші запитання, немає інформації, і раптово начебто от відкривається, стає зрозуміло, ви отримуєте інформацію і потрібно приймати рішення, щось з нею робити. Дуже повільна карта і дуже швидка карта. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати так швидко реагувати сьогодні на все, що б не відбувалося навколо нас. Десятка пентаклів. Можливості наші, тому що в нас є ресурси, є можливість і підтримка сім'ї. Або, можливо, це заради сім'ї. От це дія, це от наша реакція, ця поїздка, це от що тут буде відбуватися, рішення, які ми приймаємо, вони для сім'ї, заради сім'ї, в інтересах сім'ї. Ну що ж, що нам буде заважати?
Шістка пентаклів. Обмін ресурсами. Що хтось буде сьогодні просити, або, знаєте, тут залежить, в якій ви позиції. Тут є люди, які дають, людина, яка дає, і люди, які беруть і просять. І що вам буде заважати, коли вас будуть просити, чи коли вам потрібно буде просити про допомогу? Ну, швидше, напевно, коли вас будуть просити, тому що в нас допоможе десятка пентаклів, коли є ресурси, є гроші, є, ми маємо на що опиратися. І тобто і ці витрати в нас, ну, там, покупка чи витрати, чи от що тут, вони заплановані, вони розподілені. І в плани ваші не входило от такі якісь інші витрати, незаплановані витрати. І, можливо, тому от буде заважати, що все розраховано, все сплановано, а тут якісь інакші пункти, якісь, е, хтось просить допомогу. Ну, можливо, так. Ми заховаємо. Ну, якісь сьогодні от у мене дивні відчуття. Можливо, тому що Верховна Жриця була на дні колоди. Бо Верховна Жриця це, це, це отак воно є. Невідоме, несвідоме, прихована інформація. Знаєте, а тут ми не ну, таке враження, що, знаєте, що вже давай приймай рішення. Коли ми не готові до того, коли ми не сподівалися, не чекали, а треба, треба щось робити. Треба йти, треба їхати, треба приймати рішення швидко. От, от таке от відчуття в голові. Коли не, не встигаєш оговтатись, не встигаєш зрозуміти, що від тебе хочуть, а вже треба щось робити. Ну, добре, що в нас є підтримка сім'ї, є ресурси, є можливості, є сили. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб вісімка посохів не програлася вогнем в прямому розумінні. Я бажаю нам впевненості, сили, результату. Знаєте, щоб нехай Верховна Жриця не збиває нас з толку. День сьогодні обіцяє бути активним, швидким.
Щоб ви все встигли, ніщо вас не вводило в оману, ніяка Верховна Жриця. Маємо сили, маємо ресурси, маємо можливості, маємо підтримку, допомогу, щоб день був успішний, щоб день був радісний. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Гарного вам дня, позитивного вам дня. Чекаю на ваші, на ваш зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі, па-па!